Так, по Honda C R V. Спочатку пройдусь візуально. Е, так, по передньому бамперу. В принципі, без нюансів. В нормальному стані. Фари також. Стоїть мухобойка. Тут крило окей. Е, скло атермальне. Е, замінене на китайське. Так, далі тут візуально, в принципі, нюансів немає. Ну, тут є маленька протертість, але то поліровкою вбереться. Далі тут знизу порожки все окей. Тут так само все добре. Кришка багажника. Все окей. Бачу, стоять лед-лампочки в ліхтарях. Нижня, верхня. Ну і тут, само собою, аналогічно. Далі в нас фарбована ця сторона. Заднє крило фарбоване, трошки видно просадки, треба дополірувати. І от ось видно напил. От вони якось типу в два рази фарбували. Тобто візуально, ну, видно, що фарбоване, а так то без, без дефектів. Ну і далі по показникам товщиноміра. Капот в нас дев'яносто п'ять, сто мікрон, сто, дев'яносто, сто шість мікрон. Далі переднє крило, ага, так само перефарбоване. сто вісімдесят, двісті сімдесят, шістсот, п'ятсот вісімдесят, сімсот. Спереді трошки його притерли, щось тут було. Да. Мінімальна притертість якась була. Далі водійська дверця сто мікрон, сто мікрон, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість, сто дев'ятнадцять. Стійка, зверху панорама. Далі дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, сто три, сто три, дверця задня вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять. І позаду дах дев'яносто дев'ять, сто сім. Тобто по цій стороні тільки фарбоване переднє крило в нас.
дев'яносто дев'ять, дев'яносто один, сто один, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят два, вісімдесят два мікрона. Так, далі це крило зверху сто чотири, сто чотири, дах сто п'ять, сто п'ять. Далі понизу тут вже перекрас, перехід фарби дев'яносто три, напевно, десь тут напливом дали. Ну, тут так само до п'ятисот мікрон. триста двадцять три. І тут по ребру, можливо, тут зморшка була. Далі дверця, перекрас. Ну і ця дверця аналогічно. Ага, трошки тут, можливо, заділи. сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять три, сто п'ятдесят один. І це крило сто п'ятнадцять, дев'яносто сім, сто одинадцять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто два, дев'яносто один, сто чотири. І стійка сто десять, вісімдесят один, вісімдесят один. Тобто у нас фарбовані чотири елемента. Це заднє крило, ці дві дверці і то переднє крило. І все. Так, далі по задньому правому проєму, там де у нас фарбована середня стійка так само фарбована. Так, по колесам у нас стоїть зимова гума. Оригінальні хондівські диски, є на них подряпини, ось видно. Резина в нас вісімнадцята неділя двадцять першого року, доволі м'яка ще, і по протектору там також десь п'ятдесят-шістдесят відсотків є. Далі підкрилок в нас весь цілий, пружина не іржава, стойка суха, тут все окей. Далі по гальмах гальмівний колодок десь відсотків тридцять-сорок, знос диска міліметра два, не суттєво ще. Далі заднє колесо аналогічна зимова резина, диск цілий. Далі тут підкрилок цілий, Все окей. Гальмівний диск, ну, знос також міліметра два. Колодок там, колодок десь відсотків сімдесят не буде видно. Ось. Далі по цій стороні диск в нормальному стані. Ну, є трохи подряпини, само собою. Далі підкрилок. Підкрилок все окей. Все аналогічно правій стороні по гальмах. Да. Кол... Ну, колодки ні, навіть практично нові, і знос диска міліметра два. Резина аналогічно. І переднє колесо. Також є мінімальні подряпини. <clears throat> Резина окей. Підкрилок. Все окей. І гальма аналогічно правій стороні. Так, по підкапотному простору. Почнемо з самого капота. Капот у нас не демонтувався. По герметику він весь цілий, по кромці. Типу, все з ним окей. Далі, антифриз у нас чистий, це, мабуть, не буде видно, але він чистий, зелений, в нормальному стані. По оптиці бачу так само тут встановлені лед лампочки, А Б С норм. По двигуну. Двигун відмитий. Ну, масло темненьке, але він не закоксований, чистий, в принципі. Ось кришка зняв. Рівень масла є. Далі по форсункам тут все окей. Місцями не зрозуміло, де ще мокре, де... Ну, коротше, двигун відмитий. Ось якось так. Патрубки так само, все візуально чисте. Е, масло в коробці чисте. Далі тут все окей. Ось так само видно проводка додаткова до лампочок. Ну і в принципі все. Рівень масла нормальний, коробки нормальний, антифриз чистий, підкапотка відмита. Далі радіатор в нас оригінальний, вентилятори в нормі. Все, в принципі, окей. Тут по сотам, ну, видно, що не новий, відповідає пробігу. Так, по багажному відділу газові упори тримають, кришка відкривається легко. По герметику вся кришка ціла, по болтам все окей.
То кришка абсолютно ціла. Далі шторка є на місці, є аптечка, є знак, додатковий коврик в багажнику. В нас докатка присутня, домкрат і ключі. Тут по ніші видно, що тут абсолютно все ціле. Д Т П в задню частину не було. Так, по салону водійська дверця, по герметику абсолютно вся ціла, скло оригінальне, е- є мінімальна зморшка е- на підлокітнику. Кнопки в нормі, ручка окей, все в принципі так само окей. Поріг цілий, не протертий, ущільнювач так само цілий. Сидіння, ну, є трошки просиженість. На боковині аналогічно є. Так, в цілому сидіння в непоганому стані. Руль не перешитий, підтертість відносно пробіга присутня. Дефлектори, все функціонує. Далі по педалям в такому стані. Ева коврик. Під ковриком все окей. Далі тут підлокітник в непоганому стані. Середня консоль, селектор К П П, магнітола. Якось так. Далі задній ряд. Дверна карта абсолютно ціла. Без зауважень. По герметику дверця ціла. Все окей. Задній диван в доволі гарному стані. Видно, що тут мало їздили. Підлокітник. Все окей. Спинка водійського сидіння так само окей. Тут не зацарапано. І, до речі, стеля також ціла. Так, по правій стороні. Дверця по герметику абсолютно ціла і не ржава. Карта є ось тут зморшки, але не протерта. Ручка окей, склопідйомник окей. По вікну рідне. Так, далі дефлектори всі цілі. Тут стоять ароматизатори. Бардачки всі функціонують.
Проєм цілий, сидіння, ну тут трошки підтерте, і ось тут, але не просижене, в принципі, виглядає непогано. Підігріви сидінь, ця ніша відкривається, все окей, підлокітник в такому стані і селектор з цієї сторони. Далі задній ряд в нас, де проєм фарбований, дверця по герметику ціла, тут аналогічно. Сама карта так само ціла, ось тут є якась протертість. І все. Далі диван, напевно, тут практично ніхто не їздив. Тут так само спинка, все окей. Так, шторки у нас на панораму все функціонує. Відкривається, закривається. Далі складання зеркал, все функціонує. Регулювання так само, як ліво, так і право функціонує. Склопідйомники так само всі функціонують. Я вже, в принципі, все провіряв чисто на фото, на відео, верніше. Ну, вже трошки двигун попрацював. Ага. Не парує, не димить. Так, поки під'єднується діагностика, в нас двигун холодний, пробіг двісті шістдесят одна тисяча. Трохи зарано відпустив ключ. Спереді, в принципі, без якихось шумів.
Так, по тест-драйву. Тяга в двигуна нормальна, коробка переключає справно, руль не веде, гальма не б'ють. В принципі, по салону шумів якихось, ну, немає. Їде нормально, без нюансів. Так, по автомобілю задня нижня частина, вихлопна банка, фаркоп трошки рижий понизу, тут все закрито пластиком. Підрамник, редуктор сухий, підрамник також трошки рижий. Бак. Якось так. Е, скрипить е, оця тяга, то що пальцем показую. Е, але просто, типу, ну, скрип, коли шатали машину, було чути. Ось тут наш поріг. Не гнилий і ржавенький, звісно, японець, но не гнилий. Далі тут все окей. Середня банка ось має тут дирку, його її десь прижали, але її не чути взагалі. Далі кардан, тут все норм. Тут поріг видно, тут поріг. Двигун, все знизу видно, що це все додатково металева, металевий захист встановлений. Е, з, по підвісці знайшли тільки, що ця рульова тяга це потребує заміни, права передня. І все. Тобто от тут у нас двигун, в принципі, навіть захист нема сенсу знімати, тому що все видно, що тут все сухо.